Добрий день, мої хороші! Сьогодні я хочу з вами розпочати таку рубрику відео, де ми будемо читати з вами ось таку чудову книжечку Світлана Талан і Сергій Талан «Чорник і Білик». Зараз я вам покажу не в перевернутій формі. Для чого я це роблю? А хочу вам показати, що читати це дуже цікаво. І ті, хто не любить ще читати, щоб полюбив так, як полюбила колись я. Я також дуже не любила читати, але мене сестра старша Марія привчила, що читання – це цікаво. Вона розказувала мені уривки із якогось цікавого оповідання і далі не розказувала. І мені захотілося дізнатися, про що там. І я почала читати. Коли я розпочала читати кожен раз все більше і більше і більше, мене настільки це захопило, що я вам передати не можу. І так мені хочеться, щоб діти не тільки сиділи в телефоні, а ще й полюбили читати. Якщо ви будете читати в день по кілька разів, і не треба багато, можете по десять хвилин. десять хвилин, два-три підходи. Ви побачите, наскільки у вас буде мовлення красиве. Ви побачите, наскільки ви будете мислити гарно. І особливо у вас буде і читання гарне. І я вибрала цю книжку, тому що вона теж є досить захоплювальна. І хоча вона розпочинається е, із самих таких маленьких для маленьких, подорож така, знайомство із чорником і, е, і біликом. Але я хочу з вами її всю прочитати. І поба- щоб ви побачили, що люба книга вас може захопити. Бо тому що треба її читати і думати, що саме ви читаєте, і уявляти. Я завжди собі уявляю настільки, що мені здається, що я дивлюся фільм. І от коли ви почнете слухати мене, а пізніше візьмете іншу книжку, а може хтось вам і придбає таку книжку, і ви почнете читати і уявляти, ви будете думати, що ви теж попали в TikTok. І там ви побачили, створили свій фільм. Отже, хороші мої, розпочнемо.
Я хочу, щоб ви не просто на мене дивилися і слухали, а щоб ви слідкували за тим, що я читаю. Давайте з вами розглянемо цю книжечку Світлана Талан і Сергій Талан «Чорник і Білик». Це з клубу сімейного дозвілля я собі виписую. Я стараюся кожних три місяці виписати якісь нові книги. Це зміст, хто вже вміє читати, перечитає. А це ось про такого Микитку, який зустрівся і познайомився з, із Чорником і Біликом. І ось як він підростав разом з ними, і що відбувалося. Бачите, різні такі історії. Я зараз почну вам читати, ви будете уважно слухати, і кожен раз ми з вами трошечки будемо обговорювати. Ось бачите, є тут і малюнки, як підріс уже Микитка. Розпочнемо. Знайомство. Чи знаєте ви, хто такі Чорник і Білик? Ні? Микитка теж не знав, аж поки вони не з'явилися в його житті. Це було дуже давно, коли Микитка був маленьким і ще не вмів ходити і розмовляти. Він сидів у ліжечку, брав до рук свої іграшки, пхав їх до рота і кидав геть. Перед ним у гумовому мотузку бовталася низка різнокольорових брязкалець. Микитці було давно вже, е, вони вже давно стали нецікавими, лише стрибають собі на мотузку, дзенькають, коли їх торкнешся, і хлопчик засумував. Він же зібрався вередувати і навіть хотів заплакати, коли почув дзінь-дзінь. Дивно, але брязкальця самі, е, самі дзенькнули. Як таке може бути? Микитка здивовано продивився і побачив серед брязкалець двох маленьких незвичайних чоловічків. Один з них був схожий на шоколадку. Ви, звісно, знаєте, якого кольору молочний шоколад. Саме такого кольору, кольору був той дивний чоловічок. Здавалося, що він добре засмаг на сонечку. На його голові кучерявилося темне волосячко. Він був вдяч... вдягнений у червону футболку, блакитні, як небо, шортики та червоні маленькі кросівочки. «Привіт, Микитко», – сказав маленький іграшковий хлопчик і помахав невеличким хвостиком із чорною пухнастою кицею на кінчику. «Я чортик».
Так-так, у нього був справжній хвостик. А я Білик, сказав другий чоловічок. У Білика на противагу від чорника було світле кучеряве волосечко та білі кросівки, а ще у Білика тріпотіли на спині маленькі крильця, схожі на легенькі пір'їнки. Як ви думаєте, що то таке було? Звичайно, то було крильця. Чорник і Білик були крихітні на зріст, трохи більше за долоньку з пальчиками Микитки, тому могли легко сидіти між брязкальцями і гойдатися на, е, на мотузку. Микитка спочатку розгубився, ще пак, як би не розгубитися, якби перед вами раптом з'явилися маленькі істоти з хвостиком і з крильцями. Проте хлопчик дуже зрадів такому знайомству і радо усміхнувся. «Дивись, що я вмію», – сказав чорник. «Три, два, один», – порахував він і підстрибуючи на правій ніжці. Микитка побачив, що чорник став ще меншим. Заввишки з дитячий пальчик. Чоловічок став майже непомітним, і Микитка злякався, що його новий друг може зовсім зникнути. Микитка зморщив носик і вже хотів захникати, коли чорник поспішив його заспокоїти. «Один, два, три!» – швидко порахував чорник, підстрибуючи на лівій ніжці. І диво! Чорник збільшився і знову став розміром з Микитчину долоньку. Хлопчик задоволено усміхнувся і перевів погляд на Білика. «Я те, та, теж так можу», – сказав Білик. «А ще й так». Білик змахнув прозорими крильцями, трішки зависнув над брязкальцями і грандіозно опустився на них. «Дзень-дзень!» – задзвеніли брязкальця. Микитці так це сподобалося, що він задоволено засміявся і радо сплеснув долоньками. «А я можу ще так», – похвастався чорник і вчепився хвостиком за тонкий гумовий мотузок, зависнувши на ньому догори дригом. Микитка сміявся, коли нові друзі розважали його, брязкальця дзенькали, і від суму не лишилося й сліду. Хлопчикові було весело. «Наш синок сам розважається», – сказала мама татові. Микитка навіть наодинці не нудьгує, грається брязкальцями, задоволено промовив тато. Мама й тато не знали, що того дня у Микитки з'явилися друзі, з якими йому було весело. Ввечері чорник та Білик полягали спати, сховавшись у м'якенькому, теплому волос... волосячку Микитки.
Хороші мої, правда, цікава розповідь. Отже, ви зрозуміли, Микитка був маленький ще. А як з'явились його нові друзі? Звичайно, вони самі прийшли до нього. А як їх звати? Давайте пригадаємо. Чорник і Білик. Пам'ятаєш, який на вигляд чорник? Чорненький, з хвостиком. Так? А білик? Білик біленький, з кучерявим волосячком і ще за спинкою мав крильця. Зараз я вам ще покажу малюнки. Хороші мої, мені здається, що наша подорож з кожним днем буде все цікавіша. Мені самій хочеться дізнатися, що ж було далі. А вам? Ну що ж, тоді до зустрічі. Я буду вам знову читати, а ви не забувайте мені ставити палець вверх, щоб інші могли також послухати цю цікаву розповідь. Ось погляньте малюночки, бачите, ось цей чорник, а це білик. Ви вже почули, що чорник – це є чортик. А білик, як ви думаєте, хто? Це є ангелик, так? Ось добрий, такий милий, біленький ангелик. А це наш Микитка так радіє, що його веселять. До зустрічі! Не забувайте передавати відео далі. І не забувайте ставити палець вверх.